Отже, отже, це біля Верховної Ради люди намагалися прорватися через вхід до преси. Розкажіть, будь ласка, що тут відбувається? Розкажіть, будь ласка.
Хочете війти, то ми зараз вас заведемо. Бросьте свою камеру.
А ви хто? Представтеся. Ви що?
Яка вам різниця? Я народ.
Ну, кого ви представляєте?
Я народ. Народ представляю.
Розкажіть, що тут трапилося.
Ти стрімиш? Ні, там є, пішли. Тут, вибач, брате, пішли. Зараз. Там є людина, яка розкаже. А ти знаєш, що відбувається, ні? Що тут декілька сотень самооборони заблокували обидва будинки Верховної Ради і вимагають, і вимагають вислухати їх вимоги, які були вчора сформульовані на нараді сотників. І тут є командир, тут, тут. І тут є командир окремої бойової сотні Володимир, Володимир Парасюк, це Сергій Андрушко, це Громадське, ви в прямому ефірі. Розкажіть йому, що відбувається.
Ого, що відбувається?
Так, туди.
Зараз на даний момент прийшли дуже багато активістів і деякі сотні самооборони від, Вер...
А можна гучніше трішки?
від Верховної, може відійдемо.
Барабаны все равно низкий звук.
Підійшли біля Верховної Ради вимагати те, щоб якісь приймалися рішучі дії стосовно Криму і стосовно бездіяльності влади, яка зараз в країні. Тобто тут багато прийшли людей, які не задоволені новопризначеними по Україні, типу. От зараз стоїмо, чекаємо. Вимоги вже передали в Верховну Раду, мають їх оголосити і прийняти якісь рішення. Якщо, ну, зараз...
Що саме ви хочете по самообороні?
Не, а там же вот министр обороны докладывал, что э, при норме сорок одна тысяча вооруженных сил сухопутных, у нас только сейчас на, на боевом посту только шесть тысяч.
Зачекайте, що ви хочете саме від
Молчу.
Ну, там великий список, там навіть один з пунктів є про створення Національної гвардії, тобто, ну, на державному рівні для того, щоб забезпечити територіальну цілісність країни, тобто і навести порядок в країні.
само...
Плюс до того хлопці зробили, заблокували входи в Верховну Раду, щоб зробити один вхід і зробили коридор для депутатів, щоб вони йшли між людьми, щоб висловити їм свою, ну, позицію. Ну, зараз поки що чекаємо, слухаємо, що робиться в Верховній Раді.
Почекайте, а були спроби потрапити до Верховної Ради несанкціоновано?
На, з нашої сторони, типу, ні, зараз не було.
Так, так. Сьогодні не було?
Ні, сьогодні не було. Зараз, бачите, тільки заблокували хлопці цей вихід, через який виходять. А через цей вхід зробили коридор, тобто ніхто нікому не блокує, всі попадають всередину, але тільки через коридори, ну, типу, з хлопців.